Вітаю вас, друзі, підписники каналу. З вами Олег, канал «Успішний експеримент», 6 квітня 2024 року. Минуло зовсім небагато часу з моменту виходу останнього відео і настав час працювати наступним препаратом по цвітінню. Одразу до суті, хто щойно доєднався, прошу вас, дивіться інші відео, переходьте у попередні стосовно абрикоса. Всі попередні обробки є в посиланнях під іншими відео, можливо, ще зроблю під цим, щоб облегшити вам пошук та препарати. У цих відео я показую, як захистити абрикос від маніліозу, страшної хвороби, яка щороку лишає багато фермерів врожаю. Як боротися з цим захворюванням, показую препарати. І саме головне, найголовніше, що я вважаю, що вважають мої постійні глядачі, це те, що я викладаю відео в той момент, коли сам обробляю і коли це необхідно. Тому ось так. Зараз бачимо стадію цвітіння. А отже, що потрібно працювати препаратом Сігнум. Ось так він виглядає, дуже якісний препарат, який себе дуже добре зарекомендував. Розвів я всього на 1,5 літри води на це дерево абрикоса. Це буде достатньо. Чому тільки на 1,5? Тому що у мене інших абрикос, є ще одна, але вона не квітне. Тому що у попередньому році тільки зробила омолодження. По персиках я вже працював і скором, і актарою, і хорусом. Там поки все добре, він ще не квітне. Як заквітне, зробимо на персик обов'язково. Дивіться, що важливо з препаратом Сігнум. Важливо зробити дві обробки. Перша, тобто зараз, сьогодні. Ну, але на числа я вам раджу не дивитись, а дивіться завжди на стадію розвитку вашої рослини, дерева. Дивіться, бачите, зараз десь розквітло, відсотків 40-50 плодових бруньок. Це свідчить, що саме час зробити обробку по такій стадії цвітіння, тому що маніліоз, маніліальний опік, клястероспороз – це така хвороба, яка у нас проникає саме на цій стадії у квітку і її знищує. Тому ми повинні знищити цю хворобу швидше, ніж вона знищить наш врожай. Тому заправляю, розвів, я ж кажу, на 1,5 літри. Цього буде достатньо для такого дерева, для такого обсягу. От, і обробляємо. Наразі слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайки, щоб не загубити. Я там, до речі, сьогодні в сьогоднішньому відео, яке викладав, відзначив декілька своїх колег, фермерів, <laughs> як сказати, фермерів, людей, які суттєво захоплюються садівництвом, виноградарством, які ведуть також свої блоги, як і я, в яких є невеличке, в когось, може, і величке господарство побільше, ніж у мене. Так ось, мета того, що я вас відмітив, шановні Любителі, да, природи і своєї справи. В першу чергу це популяризувати питання захисту плодових дерев, щоб ви на своїх каналах підняли також теми захисту абрикос, персиків від таких хвороб насущних. В першу чергу це маніліоз, маніліальний опік, курчавість персика. Давайте разом боротися, особливо маніліоз. Раніше не було такого відсотку захворюваності, як зараз, тому що без обробок тут нічого ви не отримаєте. До 5-6 обробок за сезон, взагалі за рік, 5-6 обробок за рік ми робимо. Зараз бачимо, хмарки пішли, сонця немає, вітру також немає. Ідеальний час для того, щоб обробити абрикоси. Яка стадія, ще раз хочу показати. Бачите, активно вийшла квітка. Ось деякі ось у такому стані, ну, також майже квітнуть. Ну, здебільшого відсотків 50, вже половина точно квітне, тому саме час, бачимо, яка шикарна загрузка, саме час захистить наш майбутній врожай. Ну що, виливаємо в балон і оприскуємо. Препарат Сігнум, ще раз нагадаю, дуже гарно розчиняється, продається він як на розвіз, можна в магазинах придбати захисту. У нього такий специфічний запах. Так він продається і, здається, кілограмова банка. Я дивився на сайті, 3930, здається. Ну, дуже вигідно, я рахую, 12 грам на 10 літрів він іде. Дуже вигідне дозування, в принципі, нормально. Якщо придбати навіть той самий літр, тобто нормальна буде економія у вас.
Ну, ось бачите, друзі, цієї кількості нам цілком достатньо, щоб захистити. Бачимо, з дерева скрапує і гарно проходимось по квіткам, і далі після цвітіння також пройдемося. Все, дякую за увагу. Продовжуйте слідкувати за каналом і разом побачимо, який буде результат. Всім успіху, бережіть себе, на зв'язку. З вами Олег, канал Успішний експеримент. До побачення. Друзі, ну ось так, бачите, пустився сліпий дощ якийсь, де воно знайшло, минуло час 40 після обробки. Ну, пробуємо так хоч трошки прикрить. Пару квіток, може, яких і зламаються, ну.